Уявіть собі, Husqvarna – це бренд, який у більшості людей асоціюється з газонокосарками та всіляким інструментом. Але крім того, він створює одні з найкрасивіших та стильних мотоциклів в світі. І я думаю, що ви будете сильно здивовані, коли дізнаєтеся, що означає ось цей логотип. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog U A, з вами Свят. І сьогодні в нас на огляді Husqvarna вісімсот один Vitpilen. І головне питання цього випуску – чи справді це конкурент сімсот дев'яностому Duke, на базі якого він фактично створений? Давайте розбиратися. Husqvarna дуже старий бренд. Він створений в тисяча дев'ятсот тридцятому році. І ще на початку двадцятого сторіччя цей бренд вже виробляв мотоцикли. Спочатку це були мотокрос та ендуро версії, вони брали участь в змаганнях, брали перемоги, подіуми. Потім, як багато старих брендів, вони проходили через кризи, і після того, як вони потрапили під крило ка те ем, з'явилися прототипи перших стрітбайків.
Коли я казав вам про тисяча дев'ятсот третій рік як рік заснування бренду Husqvarna, мався на увазі саме мотоциклетний підрозділ компанії. Так, вони роблять мотоцикли з того самого року, що й Harley Davidson. Прикиньте. Звісно, що на початку це були велосипеди з мотором, але ця промисловість розвивалася не лише в славетній Америці, а й в Європі теж. Насправді бренд Husqvarna набагато старший. Husqvarna Vapenfabrik була заснована в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році як державна стрілецька фабрика біля водоспаду в Хускварні, щоби забезпечити постачання рушниць. Інженер Ерік Дальберг запропонував перенести виробництво з арсеналу Йончепінга до водоспаду для кращого водяного привода. Це дозволило збільшити річне виробництво мушкетів з близько тисячі п'ятисот до понад дванадцяти тисяч одиниць. Після франко-пруської війни в тисяча вісімсот сімдесятому — сімдесят першому роках військові замовлення зникли, і Husqvarna переорієнтувалась на побутову техніку – швейні машинки, печі, чавунну кухонну посуду, потім велосипеди, а згодом і мотоцикли. Цей перехід врятував компанію. Під керівництвом Вільгельма Тама виробництво зросло із ста вісімдесяти до понад шести тисяч працівників. Аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року компанія виготовляла зброю, а остання зброя з конвеєру зійшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Прикольно, тому що в цьому році народився я.
Перші їх прототипи з'явилися на мотовиставках у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках. Це були моделі Vitpilen та Svartpilen чотириста один та Vitpilen та Svartpilen сімсот один. Український ринок вподобав ці моделі, але найкраще прижились на ньому моделі чотириста один. Це малокубатурні одноциліндрові байки, стріти або скремблери, які, мабуть, стали популярними через те, що вони були доволі доступні Мали всі сучасні електронні технології, мали класний впізнаваний дизайн, тобто впізнавалися на дорозі з першого погляду, і люди їх дуже полюбили, їх часто можна зустріти на дорогах в Україні. сімсот перша ж модель була створена на базі одноциліндрового двигуну від моделі ка те ем шістсот дев'яносто. І вона прижилася гірше, тому що в форматі стрітфайтера або неокласика, якогось кафешника, з цим двигуном вона була дуже специфічним мотоциклом, і після виходу моделі сімсот дев'яносто Duke від ка те ем Husqvarna викотила власні розробки на базі двигуну ел сі вісім сі, тобто ел сі вісім Compact, паралельного твіну об'ємом сімсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів. Це ж вже було, скажете ви, і будете праві, тому що це не перша модель Husqvarna, яка мала паралельний твін. Уважні глядачі пам'ятають часи, коли Husqvarna належала bmw. В ті часи дуже популярною була модель Husqvarna Nuda дев'ятсот. Але це абсолютно інакший мотоцикл. І сьогодні ми з'ясуємо, чим саме відрізняється цей байк від свого побратима сімсот дев'яносто ка те ем Duke. Погляньте на цей дизайн. Husqvarna дуже вдало поєднує класичні елементи з футуристикою. Силует круглої фари – один із свідків цього явища. І ця фара викликає деякі сумніви в багатьох людей, які розглядають цей мотоцикл. Але про це поговоримо трішки пізніше. Доповнюють цей елемент класичні округлі дзеркала, які мають чудовий огляд. Вони на жорсткій ніжці. Власне, мотоцикл дорожній, тому з цим питань нема. Світлодіодні вказівники поворотів, які відрізняються дизайном від ка те ем. Давайте подивимося, як виглядає на цьому мотоциклі людина з ростом сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Це вже не перше моє знайомство з сімсот дев'яностим сімейством. Тобто ці двигуни мені знайомі, я катав і на моделях Adventure, і на моделях Duke. І так співпало, що два останні тижні я їжджу на мотоциклі сімсот дев'яносто Duke, тому мені добре зрозуміла і платформа, і двигун, і її особливості. І тепер я можу відчути контраст, коли я сів за кермо Vitpilen. Що відрізняється в цих мотоциклах? По-перше, вони мають різні рулі. У Husqvarna руль більш прямий, він нижчий, і це формує таку трішки більш агресивну посадку з невеличким нахилом вперед. По-друге, інші дзеркала, про які ми вже говорили з вами, і інша форма пластику, який обтікає наш бак. Тут достатньо місця для моїх довгих ніг, буквально сантиметрів п'ять тут є запасу, і це немало, я вам скажу, тому що я зараз в берцях, які мають високу підошву, якщо взути якесь стрітове взуття на тоненьких підошвах, це місце ще збільшиться. Далі, що цікавого, ось ця форма баку, вона тут має трішки ширшу конфігурацію, ніж в Дюку. І коли ти стискаєш бак колінами, ти одразу відчуваєш, що в цьому місці все влаштовано трішки інакше. Чи це заважає? Ну ні, але мені це не дуже сподобалось. Це не дуже комфортно при моїй любові до Husqvarna. Я багато років був власником мотоциклу цього бренду, і я дуже лояльний до нього, але ось це одразу викликало в мене дискомфорт. Далі, крім посадки, кут в колінах тут комфортний, питань не викликає. Сидіння. Сидіння, якщо ви мацаєте його пальчиками, м'якеньке, але коли ви сідаєте на нього, воно відчувається набагато більш пружнім, ніж сидіння сімсот дев'яностого Дюку. Воно має іншу форму і воно трішки вужче, для того, щоб воно відповідало загальній стилістиці мотоциклу. Зчеплення на тросі, гальма на армованих гальмівних магістралях. Обидва мотоцикли мають гальма, брендовані власним брендом, тобто Husqvarna має гальма, брендовані Husqvarna, ка те ем, відповідно, ка те ем.
Фактично ж гальмівні супорти в обох мотоциклів однакові.
Дизайн – це така штука, вона дуже персональна. Це те, як ми ставимось до техніки, що нам подобається, який образ ми хочемо бачити, коли приходимо до гаражу чи виходимо у двір власного будинку. А от підвіски – це те, з чим ми працюємо весь час, коли ми в сідлі. І мати регулювання підвісок – це must have. Але тому Husqvarna коштує дорожче. І це один з моментів, який може зупинити у виборі потенційного покупця. До речі, в цього мотоциклу є ще одна цікавинка. На відміну від моделі Svartpilen, в нього не активований з заводу квікшифтер, тобто його доведеться купувати за окремі гроші, так само як в моделях від ка те ем Duke. Чи мав ка те ем відповідь на Vitpilen і Svartpilen, які мали повністю регульовані підвіски? Так, ка те ем кілька років випускав модель вісімсот дев'яносто Duke R, яка мала регульовані підвіски, ще й гальма від Brembo. На кого ж орієнтувалися маркетологи Husqvarna, коли робили цю модель? Я думаю, на тих людей, які не дуже люблять помаранчевий колір та гострі грані ка те ем. Мотоцикл також має доволі агресивний дизайн, але більш округлі лінії і більш класичні елементи, які роблять його не таким агресивним зовні. І деяким людям це імпонує набагато більше, ніж моделі ка те ем. Так, мотоцикл візуально нагадує сімсот дев'яносто Duke, але при цьому це платформа, на якій побудовано зовсім інакший мотоцикл, і відчувається він інакше. Він має інший паливний бак, іншу форму та товщину сидіння, абсолютно інакший підрамник і ось таку накладку з фірмовим логотипом, про який ми також поговоримо пізніше. Ця накладка м'яка для того, щоб якщо ви десь на агресивному гальмуванні впиляєтеся в бак, ви себе не травмували. Це вже друге покоління Vitpilenів, тому і фара в нас відрізняється, і пластик, І головне, що відрізняється приборна панель. Не дивлячись на те, що ця панель знайома нам з сімсот дев'яностих та вісімсот дев'яностих адвенчерів, на Husqvarna вона має абсолютно інакший дизайн. В нас є анімація для того, щоб ми могли обирати режими їзди, електронна ручка газу, характерна для всіх сучасних моделей, пульти з підсвіткою, які мають вже характерні для останніх генерацій клавіші, клавішу подяки, якою не оснащені моделі сімсот дев'яносто Duke, та повністю регульовані підвіски. Обидва мотоцикли мають двигуни ел сі вісім сі, паралельний твін, який має об'єм сімсот дев'яносто дев'ять кубічних сантиметрів і потужність дев'яносто п'ять кінських сил. Якщо ми подивимося на підрамник та випуск в моделі ка те ем і знову повернемося до Husqvarna, то ви побачите, що при зовнішній ідентичності вони не однакові. І випускна система, і оці решітки та сама форма підрамнику відрізняються. Проте рама залишається однаковою. Вона зроблена із хроммолібденових труб, які зварені під напругою. Тобто труби загинає робот, інший робот зварює шви, і рама є одночасно гнучкою, але при цьому достатньо жорсткою для того, щоб мотік гарно керувався. Тому що нейкеди – це мотики, які створені для агресивної швидкої їзди в міських потоках. Знаєте, що ще ви забули? Підписатися на канал, написати коментар після перегляду і поставити лайк. І поділитися з друзями. Ці прості та безкоштовні дії дуже класно допомагають каналу рости та просувати контент на Ютубі. Ви ж хочете українське? Підтримуйте. Чесно кажучи, Husqvarna мотоцикл не для всіх. Якщо ка те ем – це доволі доступний та практичний стрітбайк, Husqvarna – це вже трішки вища ліга, при тому, що вони побудовані на одній платформі. Ми про це говорили, але я маю наголошувати на цьому, тому що ви запитаєте вчергово, чому цей байк коштує дорожче, ніж ка те ем. Husqvarna – це байк, який обирають серцем. Він або подобається, або ні. От ти бачиш техніку, і тобі щось торкає, щось чіпляє, щось відгукується. Тоді цей байк стане твоїм найкращим супутником. Якщо ти хочеш зекономити грошей, тобі не потрібне регулювання підвісок, тобі не потрібний неокласичний дизайн, ти більше любиш помаранчеві кольори та агресію, звісно ж, ка те ем тут буде вигравати. Я вже кілька разів казав, що цей байк дорожчий, але не назвав ціни. Дочекайтеся, це буде трішки далі. Отже, ми з вами розібралися, що ергономіка в мотоциклів відрізняється, м'якість та комфорт сидіння відрізняється, але це більш жорстке по відчуттях сидіння дуже гарно компенсується підвісками, які мають регулювання. Ось тут у нас регулювання компресії і традиційно з правого боку регулювання відбою. На задньому амортизаторі ми також маємо під пласку викрутку регулювання Soft Hard, що робить амортизатор жорсткішим та м'якішим. Ще можна побачити, що мотоцикл оснащений іншою гумою. Тут у нас Michelin, на Дюкові стоїть Maxxis.
І цей Мішлен дуже гарно себе, до речі, поводить в дощову погоду. Duke не має ось тут накладок. Husqvarna має бокові накладки на радіаторі, які роблять образ мотоциклу більш довершеним. Різний дизайн крила. Кругленьке від Vitpilena і більш кутувате в ка те ем. ка те ем має трішки більше пасажирське сидіння, воно більш м'яке і має ось таку ручку, за яку дуже зручно перекочувати мотоцикл, або за нього може триматися однією рукою ваш пасажир. Крім того, сімсот дев'яносто Duke оснащений староформатною приборною панеллю, яка має набагато простішу анімацію. Вона теж інформативна та класна по-своєму, але все ж хотілося б купувати сучасний байк, який відповідає сучасним трендам. Пульти тут також старші. До речі, модель сімсот дев'яносто Duke випускається досі саме в такому вигляді, в той час як Husqvarna вже викотила друге покоління. Це металевий елемент, на якому є тиснення з написом вісімсот один. Так само, як і водійське сидіння, пасажирське сидіння Husqvarna м'яке, коли ти мацаєш його руками, але доволі пружнє, коли сідаєш на нього. Позаду можемо бачити логотип Husqvarna і дуже-дуже красивий ось цей стоп-сигнал. Взагалі Husqvarna дуже любить робити елементи в дизайні, які створені з двох половинок, що доповнюють одна одну. Подивіться на цей випуск, це ж реально витвір мистецтва. Це те, за що я дуже люблю байки від ка те ем та Husqvarna. Ось цей задній маятник. Коли ви будете обирати свій наступний байк, зверніть увагу, як виконаний цей вузол. Це жорсткий та легкий і вписаний в загальний дизайн мотоциклу елемент. Це не просто труба, яка має отвір і через нього пропущена задня вісь. Що ми можемо побачити ще? Також увага до деталей. Husqvarna, витиснений тут логотип, і вісімсот один на водійських підніжках. Фрезеровані алюмінієві деталі на перемикачі передачі та важелі заднього гальма. Важіль заднього гальма виконаний литтям під тиском. Пасажирські підніжки ідентичні ка те ему. Регульовані важелі переднього гальма та зчеплення. Бачки в нас ідентичні з ка те емом. Ось я вам покажу, абсолютно такий самий бачок. Та й важелі, до речі, також. На іншому боці ми так само бачимо логотип Husqvarna, витиснений на кришці нашого генератору. Ну і, власно, сам двигун характерно виставлений на показ, тому що це Naked Bike. Підрамник Husqvarna має такий приємний на дотик рельєфчик невеличкий, текстуру. А в ка те ем це абсолютно гладенький, металевий, більш сріблястий елемент. Підрамники в обох мотів алюмінієві. Що ми бачимо в ка те ем? Амортизатор не має регулювання hard-soft, на відміну від Husqvarna. Кожний з цих моментів робить Husqvarna дорожчою. Думаю, настав час нарешті відкрити карти та сказати, скільки ж таки коштують ці два красені. ка те ем коштує дев'ять тисяч вісімсот тридцять євро, а Husqvarna десять тисяч дев'ятсот сорок. Отже, тисяча з невеличким євро різниця між цими байками.
Чи варто переплачувати, запитаєте мене ви? Питання суб'єктивне, тому що хтось обере ка те ем за його більш агресивний дизайн, хтось обере Husqvarna, бо хоче мати регулювання підвісок, новітню круглу фару, більш цікаві рішення в екстер'єрі мотоциклу та просто полюбляє цей бренд, як я. Ну а хтось, звісно, обере ка те ем, тому що просто не хоче переплачувати за майже такий самий мотоцикл. Чи підходить Husqvarna для новачків? Так, безумовно, вона оснащена сучасною електронікою, яка готова вас підстрахувати в будь-який критичний момент. Вона має зручну ергономіку, вона має комфортну достатню висоту по сидінню. Не всі дістануть ногами так, як хотілося б у п'яточку, але більшість людей з цим не матиме проблем. Не дивлячись на те, що заявлена суха вага Husqvarna на десять кілограмів більша, ніж в ка те ем, я, коли проїхав на обох мотоциклах, абсолютно не відчув різниці. Це одна з характерних особливостей, що відрізняє мотоцикли бренду ка те ем, Husqvarna та GasGas від інших конкурентів на ринку. Навіть маючи доволі високу фактичну вагу, вони відрізняються тим, що відчуваються дуже легкими та гарно збалансованими. При цьому, якщо ви хочете агресії та справжнього адреналіну, ви можете вимкнути всі допоміжні системи і отримати абсолютно інакший мотоцикл, що буде з газу їхати на задньому, їхати в стопі, їхати в колінку повороти на трек-днях або джимхані. Тому це мотоцикл доволі універсальний, який може покрити багато потреб. Крім того, ви можете на ньому мандрувати, підвіски роблять його набагато більш комфортним, і ви можете зробити їх м'якими під щоденне використання або подорож, або жорсткими для того, щоб поїхати на трек в коліночку. До речі, напишіть в коментарях, який з цих двох мотоциклів обрали б ви. А тепер головна таємниця випуску. Що означає ось цей логотип? Це дуло рушниці, направлене на клієнта. Це целік і мушка. <laughs> Ну і, власне, отвір, який дивиться на тебе, а всередині літера H, що символізує першу літеру логотипу бренду. До речі, друзі, в мотовлогу тепер є власний телеграм-канал. Там я показую те, що не потрапляє в YouTube та Instagram, і там можна зручно спілкуватися, тому що в нього є чат, в якому я також іноді відповідаю на повідомлення, коли маю на це час. Тому підписуйтесь, посилання буде в описі до відео. Крім того, дуже хочу подякувати друзям, що надають мені обладнання для зйомки. Друзі, люблю вас і без вас цього всього не було б. Якщо ви бажаєте стати спонсором каналу, скоро на ньому з'явиться клавіша, яку можна тиснути і робити автоматичні щомісячні внески. Для тих, хто бажає підтримати канал прямо зараз, існує посилання на монобанку каналу. Його також ви знайдете в описі під відео. А за цю красуню, надану на огляд, хочу подякувати салону мотоциклів Мотошоп, що знаходиться в Т Р Ц Блокбастер в місті Києві. На жаль, його не дають на тест-драйв, але я зміг хоча б доїхати на ньому з салону сюди на паркінг для того, щоб знімати це відео.
І відчути різницю на контрасті після того, як я приїхав на сімсот дев'яностому Дюку. А за нього я дякую Люді точка джі пі, в неї є власний канал і Telegram, і Instagram, і YouTube. Тому посилання на них я також залишу. Якщо вам цікаві мотоперегони, інсайди з них, всі ці інтриги, Люда дуже класно розбирається, дуже цікаво розписує та розказує про все це. Підписуйтесь та слідкуйте. Це найкращий канал про мотогран-прі, який існує в Україні. І ні, це не реклама, тому що Люда ентузіаст такий самий, як я. Ми добрі друзі і допомагаємо один одному розвивати та просувати україномовний YouTube контент.
А, я забув посварити мот і сказати про фару. Та все просто, як і в людей, якщо гігієна регулярна, проблем не буде. А от якщо ви тиждень поганяєте літніми вечорами і вся ця фауна присохне до байку, то і зі звичайної фари її буде складно відмити. Мінуси: є не нульова вірогідність передчасного зносу розподільчих валів і декілька але. Перше. Своєчасний регламентний та якісний сервіс. Друге, це ремонтується. І третє, моти тепер мають чотирирічну гарантію. Тож, думаю, проблем не буде, особливо якщо цей байк ви полюбили. До речі, вже в стоку в мотоциклу є рульовий демпфер. Це важливий елемент безпеки, а я про нього забув сказати. Ще мені були не дуже комфортні місця, в яких стегна стискають бак, але конструктори цього мотоциклу навряд чи орієнтувалися на людину з моїми антропометричними даними, тому раджу обов'язково присісти на мотоцикл перед тим, як його придбати. Ще скажу, що на стоковому сидінні все ж таки, мабуть, сильно далеко не поїдеш. Але, як то кажуть, хто сильно хоче, знайде можливість. Дякую за увагу. З вами був Мотовлог точка U A. До зустрічі в наступних відео.